Відповідь на питання: порядок звільнення з військової служби за станом здоров'я та переведення з бойової частини. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро Ювченко і партнери, де здійснюється юридична допомога військовослужбовцю ЗСУ. І так, фабула: військовослужбовець, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, було визнано непридатним до військової служби з наступним переоглядом через 6 місяців. Але його було відправлено до бойової частини, відправлено до Б. Наказ військовий виконав. Що було зроблено для захисту прав та інтересів військовослужбовця? По-перше, було підготовлено рапорт на проведення повторної військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з